Яка реакція у німецьких жінок, коли вони бачить, що ти береш дуже багато квітів і збираєшся комусь подарувати? Значить, я зараз покажу, слухайте. Коротше, дивіться. Це завтра 8 березня, я хочу мамі подарити. І я завжди дарю квіти не букетами, а прям клуб, ви поняли? Я зараз в Німеччині, я підійшов, взяв ціле, ціле відро квітів. Ну, вони всі так дивляться, німці. Ну, пацанів там по одні квіточки, понял? Тут ж взагалі цвіти не прийнято, дарують. пацанів там по одні квіточки, по Типа, Подавайте ще зглянемо на реакцію по яка воно і буде, коли стільки квітів візьму. Бо тут ж, це ж такого нема. Поняв? Тут ж так, так не дарують квіти. Це ж наші дівчата, розбавлені нам, українським пацанам. Ще я нам щось розказують, щось нас... От. А тут же взагалі друга культура. Давайте глянемо на чесну реакцію. Отже, ви тільки що бачили в магазині, в магазині стояли ці жінки, і вони бачили, що стільки квітів беруть. Зіграла оця зла шутка, знаєте, тут більше ста тюльпанів. Тут бутони, які ще не розпустились, завтра розпустяться. Зла шутка з їхнім цим фемінізмом, знаєте, тобто, мої сильні жінки, ми хочемо працювати. Я думаю, взагалі жінки, ту жінку, яка придумала працювати, проклинають по сей день. Але вони ж от бороли, що рівні права туди-сюди. Тут в Європі чоловіки, насправді взагалі квіти особливо не дарують. Взагалі. Тобто я бачу, як дуже багато чоловіків зайшли, взяли по одній троянді і все, і пішли. І зараз підуть що там попелам. У них це норма. Ну, для мене це не норма. Це Питання спірне, але я бачу їхнє обличчя, коли багато квітів і в їхніх очах читається Блін, я теж хочу. Я теж хочу, щоб мені стільки квітів подарували і так далі. І з однієї сторони, про це і прикро, а з другої, і її самі захотіли. Але в українському магазині, якби я взяв 100 чи 150 тюльпанов, це б не було подія, це було б ну, мало детства. Тут в натурі я став магазині, я думав, що я суперзвіздав, мені зараз червону доріжку розстелять. Настільки печальна ситуація з квітами. Подарили мені вазу, виявляється, безкоштовно. Тут, я не знаю, чи 120, чи 130 бутонів тюльпанів, які ще не розпущені. Я дуже сподіваюся, що вони до завтра розпустятся. Це я взяв моїй мамуні, яка після операції. Його таку вазу мені подарили. Прикольно, да? Коротше, покажу вам пізніше, як дарю мамі квіти, яка вона реакція, як вони розпустяться далі. Як воно з такого, то творится вот таке в клумбу. Да. Ну, от вам і фемінізм. А Оно... ну.